Чому українська держава дозволила виїзд за кордон чоловікам 18-22 роки включно? Згідно даного розкладу, ми бачимо, що рішення було прийнято різко на підставі закону, указу. Це якби чіткий нормативний акт старого порядку. Задля того, щоб покращити емоційну атмосферу, відчуття комфорту, що влада піклується про цю категорію осіб. Однак наступна карта нам показує, що це поспішна реакція на перспективу, на випередження, щоб унеможливити протести, невдоволення, втрати. Тут є певний економічний підтекст. Держава Україна розуміє, що ця категорія чоловіків 18-22 роки включно глобально не задіяні в економічній сфері України. І в неї якби є перспектива, що коли ці люди виїжджають за кордон, будуть працювати і, можливо, перераховувати гроші всередину країни. Прихована, ми бачимо також приховану мотивацію відносно істинного рішення щодо дозволу виїзду цих осіб за кордон. Дивлячись на даний розклад, я би сказав, що влада, розуміючи небезпеку, певний бунтарський настрій серед кола цих осіб даного віку, влада приймає поспішне рішення, щоб забезпечити свою стабільність. Також я вважаю, що було певне прохання іноземних партнерів з посилом, ну якби, ну нам потрібні ці люди, випустіть їх за кордон. Нам вони потрібні. І влада Україна прийняла рішення щодо дозволу виїзду за кордон даної категорії осіб. Ми також можемо подивитися, раз випали такі карти, що влада України думає на зараз про своє рішення. Влада – це у нас вежа. Де у нас ця вежа? Структура. А, ось. Що влада України? Ми питаємо від влади, що вона думає про своє рішення щодо дозволу виїзду за кордон особам 18-22 роки включно.
Це у нас головні думки влади. Це основні. Як вона це бачить. Наразі влада повністю одобрює своє рішення щодо виїзду цих осіб за кордон. Вона вважає, що це рішення правильне, гармонійне, щоб не було конфліктної ситуації всередині країни. Головна її думка, що ці люди можуть принести проблему для стабільності влади. Влада на майбутнє бачить, що таким чином, таким своїм рішенням вона підкуповує певну лояльність цієї категорії осіб, щоб вони були по-дружньому налаштовані до самої влади і не чинили якогось опору. Однак карта нам вказує, що це все одно призведе до конфлікту і напруження в суспільстві. Тобто владу це рішення ніяк не відсторонить. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.